До уваги водіїв! Узимку кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах різко зростає. Лише протягом шостого грудня в Золочівському районі відбулось три дорожньо-транспортних пригоди, внаслідок яких автомобілі зазнали технічних ушкоджень. На щастя, обійшлося без потерпілих. шостого грудня в Золочівський відділ поліції надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Плугів водій автомобіля «Вольво» (сідловий тягач) з'їхав у кювет, внаслідок чого перекинувся. Виїздом групи реагування патрульної поліції на місце події встановлено, що сорокавосьмирічний водій автомобіля «Вольво» не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та дорожнього знаку «Увага, слизька дорога», з'їхав на узбіччя, де зіткнувся із електричною опорою та перекинувся. Даний автомобіль здійснював перевезення дизельного палива, потерпілих немає. На даний час автомобіль евакуйовується, пальне, що перевозилось, перекачується в іншу цистерну. Правоохоронці радять водіям бути максимально уважними та обережними щодо управління автомобілем в умовах снігового накату та ожеледиці. Велике значення для безпеки водія в складних зимових умовах є дотримання правил дорожнього руху.